Так, далі знімаю вам ті машини, які будуть трошки дорожче, да всі інші в різних цінах. Ось, наприклад, показую вам ось такий Kia, да, українська реєстрація. Що тут у нас? Скло Kia. Е, майже двадцять штук, без п'ятисот доларів, дев'ятнадцятого року Kia Sportage, бензин один і шість, машинка на автоматі. Має тканевий салон. Ось такий екземпляр, дивіться. Раз. дев'ятнадцять п'ятсот. Ось такий екземпляр. Volkswagen Touran на єврономерах, машинка на дисках в чорному кольорі. Що тут у нас? дванадцять штук, дванадцятого року, дизель один і шість, А К П П, сім місць з Німеччини. Має ось такий дах. Тканевий салон, коробочка автомат. Це буде у нас два. Ну, давайте покажемо вам ось таку шкоду, шкоду на українській реєстрації, на дисках в чорному кольорі. тринадцять дев'ятсот А сім сімнадцятого року, триста сорок пробіг, дизель, два літра. Коробочка автомат. Ткановий салон, коробочка автомат, моніторчик цікавий. Ось така Шкода Октавія. Наприклад, ось такий варіант. Дивіться, на транзитних номерах Тігуан в білому кольорі на дисках. Значить, вісімнадцятого року Benz два літра автомат США чотирнадцять чотириста. Шкіряний салон, автоматик з Америки машинка. T S I двигун. Наприклад, ось такий варіант. Volkswagen також на транзитних номерах. Скло оригінал. Сьомий Фольц, двохлітровий дизель дев'ятнадцятого року, А К П П з Німеччини, вісімнадцять дев'ятсот машинка. Ціна її. Ткановий салон, коробочка автомат, монітор. Ну, дев'ятнадцятого року апаратик. Наприклад, ось такий Ford, да, на транзитних номерах, на простих ковпаках. Ford Kuga дев'ятнадцятого року, дизель двохлітровий, автомат сімнадцять двісті. Ткановий салон, коробочка автомат. Машинка тонована, сильна. І поруч показуємо вам ось таку Вольву. Да? Дивіться, на дисках в кузові універсал, на транзитних номерах Вольво. Цікавий апарат, ніколи в мене Вольво взагалі не було. Цікаво взагалі було б. Volvo V шістдесят шістнадцятого року, дизель двохлітровий, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Ціна такої машинки. Ткановий салон, коробочка автомат. Маленький монітор. Побачив ось такий апарат, Nissan Sentra, щось таке, да? Дивіться, ось так він виглядає. Цікаво просто стало, має ось такий дах. сімнадцять триста п'ятдесят двадцять першого року машинка США, двохлітровий бензин, вісімдесят сім заявленого пробігу.
Класно, сучасна. Ну як же, я ж не можу пройти мимо луцький екземпляр. Бюджетний Nissan Qashqai на транзитних номерах, чорний колір, десять п'ятсот дванадцятого року, один і шість, Benz, машинка з Фінляндії. Що там, як у фінів машинки? Норм, катаються. Як вам такий екземпляр? Дивіться. А, так, українська реєстрація, Volkswagen Passat бі вісім шістнадцятого року, дизель двохлітровий з Німеччини, чотирнадцять штук. Тканевий салон, коробочка механіка. В кузові універсал. Показую, показую вам на ходу ось такий варік. Dacia, також на транзитних номерах в білому кольорі. шістнадцять сімсот двадцять другого року, один і три, автомат, бензин. Dacia Duster. Як вам Duster? Kia. Українська реєстрація на ось таких дисках. сім п'ятсот одинадцятого року, два і чотири автомат. Автомат два і чотири. Ну, тому і сім п'ятсот. Ну, побачите цей екземпляр. Наприклад, такий апарат. Дивіться, на дисках, на транзитних номерах Volkswagen Caddy, пасажир. шістнадцятого року, дизель двохлітровий, механіка чотирнадцять вісімсот з Німеччини. Має ось такий салон. Як вам? Ось такий апаратик Hyundai. дванадцять п'ятсот ікс тридцять п'ять тринадцятого року, дизель двохлітровий з Німеччини. Комбінований салон, коробочка механіка. Ось такий опільок. Дивіться, Opel Insignia, українська реєстрація, в кузові седан, на ось таких дискарях. вісім дев'ятсот, один і чотири, Benz тринадцятого року. Трошки дознімаю вам вже з телефона, я йду на вихід. Ось такий Кашкай, дивіться, на транзитних номерах, на рідних дисках, має протитуманки. Цікавий салон, десять штук восьмого року, Benz двохлітровий автомат. Клас, да? Як вам салон? Раз. Ось такий Кашкай, дивіться, також на транзитних номерах. Ну тут вони всі на транзитних номерах. дев'ять штук, сьомого року, дизель один і п'ять. Тканевий салон, коробочка механіка.
Показую вам ось такий туранчик, T S I двигун на транзитних номерах, машинка на дисках в чорному кольорі, задній ряд притонований, коробочка, автомат, тканевий салон. Ціна вісім двісті п'ятдесят десятого року, автомат один і чотири. І ще один Кашкай, також на транзитних номерах, машинка на дисках. десять вісімсот п'ятдесят десятого року, Бенз двохлітровий, коробочка також автомат. А ви вже можете сказати, який це буде автомат. Ну, із таких давайте вам покажу. Ось, наприклад, ось такий Міцубан на транзитних номерах. Це я вам просто показую. Коротше, ціна сімнадцять п'ятсот, Outlander, гібрид шістнадцятого року, двохлітровий автомат з Данії. Із свіжих ось такий Hyundai маємо. Да, як вам Hyundaiчик? Також наша реєстрація, скло оригінал двадцять п'ять. Санта-Фе вісімнадцятого року, бензин газ два і чотири, автомат США. Має ось такий дах. По салону шкіряний салон, монітор, автомат. Ну, коротше, тут повний фарш. Ось такий варік на транзитних на-, номерах, машинка на автоматі, Шкода Rapid одинадцять п'ятсот сімнадцятого року, Benz один літр автомат. Може, комусь потрібна така. Француз залітає на транзитних номерах, дивіться. Автомат. Що тут у нас? Citroen D S п'ять чотирнадцятого року, дизель двохлітровий, автомат дванадцять п'ятсот. Ось такий варік, також на транзитних номерах. Як вам? В чорному кольорі. Скло оригінал двадцять п'ятсот, Renault. Какой-то там, я не знаю, який кад'я-, кадяк, чи як він там називається. Ні. Помиляюсь, мабуть. Данія, А К П П, один і три, Бенз сто тридцять три пробігу. Ось така коробочка. Я там вибачаюсь. А, Кадяр, да? Ось так він називається. І ось така вам Toyota, що це? Toyota Yaris на транзитних номерах. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят дев'ятнадцятого року, Benz один літр, механіка, машинка з Данії. Має ось такий ткановий салон. Ну і останні два екземпляра Audi на українській реєстрації. Так, двадцять п'ятсот сімнадцятого року, Benz трьохлітровий, автомат США.
Ось так виглядає. І Субарік. Да? Як вам Субарік? Субарік десять сімсот п'ятдесят, Legacy чотирнадцятого року, США, два і п'ять, бензин, газ. Світлий колір салону. Ось такий Субарік. Ну і Пассатик вже, ладно. Пассатик вам показуємо в універсалі, задній ряд притонований. Коробочка автомат, монітор, тканевий салон, чотири склопідйомники в білому кольорі. Зовнішній такий приємний, на ось таких тапках. вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Б вісім дев'ятнадцятого року, дизель двохлітровий, двісті тридцять пробігу, коробочка автомат. Все, на цьому завершуємо і їдемо додому. Якось так. Це е, буде у нас всі інші. Всім гарного вечора, гарного дня, гарного настрою. Дивіться, пишіть коментарі, приєднуйтесь до каналу. І до зустрічі на наступному автобазарі. Ось вам показую ось такий Hyundai Ioniq. Дивіться, Hyundai Ioniq вже на виході для себе, для вас. Так, що тут у нас дев'ятнадцятого року машинка, пробіг сто шістнадцять, тридцять вісім кіловат, автомат, машинка з Норвегії, ціна п'ятнадцять і п'ять.
двести восемнадцать рисует, это чуть-чуть меньше полной зарядки.
Як вам? Дивіться, ось такий екземпляр. Е, зараз показую двісті вісімнадцять, запас ходу. Е, ну, якось так він виглядає.
Угу.
Ладно, все, ми додому. Побачите відоси.